Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашого засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Передусім хочу сказати, що на сьогоднішньому засіданні присутні семеро членів комісії. Відповідно, наше засідання є правочинним. У роботі комісії бере участь перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук, керівники департаментів та управлінь Волинської обласної військової адміністрації. Отже, можемо розпочинати. На сьогоднішнє засідання пропонується питання про затвердження рекомендацій обласної ради за результатами розгляду основних показників проєкту обласного бюджету на 2024 рік. Чи будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Якщо змін доповнень немає, то прошу підтримати і проголосувати такий порядок денний. Хто за? Колеги, прошу ввімкнути відео, щоб видно було результати голосування. Дякую одноголосно. Щодо першого питання. Упродовж 24 листопада 1 грудня ми опрацювали з усіма головними розпорядниками та розпорядниками бюджетних і утримувачами бюджетних коштів проект показники, які пропонується врахувати у проєкті обласного бюджету на 2024 рік. Передусім дякую всім за таку конструктивну, змістовну роботу, за присутність, за активність, за діалог. Дякуємо бюджетному відділі, який опрацював, підготував ці всі показники, департаменту фінансів, який особисто Ігорю Миколайовичу, який брав участь у всіх наших без виключення засіданнях. За результатами цих слухань ми узагальнили основні пропозиції, які звучали як від депутатського корпусу, так і від управлінь та департаментів, окремих закладів щодо того, що найважливіше врахувати у бюджеті на 2024 рік. Зрозуміло, що всі ми чули, яка ситуація, яка ресурсна база на 2024 рік. Ми розуміємо, свідомі того, що передусім маємо передбачити в обласному бюджеті ті статті, які вимагає стаття 77 бюджетного кодексу, це оплата праці та енергоносії наших бюджетних установ.
Далі, щодо інших рекомендацій, які звучали, то вони стосувалися, практично червоною ниткою проходила рекомендація щодо подальшої підтримки наших Збройних сил України, подальшої підтримки заходів територіальної оборони, мобілізаційної підготовки, також цивільного захисту. Відповідно, в проєкті рекомендацій, який вам запропонований, ми одним з пунктів пропонуємо зафіксувати ті всі позиції, які обласна рада ухвалила рішенням 16 листопада зі змінами від 6 грудня, вже їх не деталізовуючи, оскільки є рішення органу місцевого самоврядування. Окрім цього, фактично по кожній галузі звучали питання щодо подальшого виділення коштів на облаштування укриттів, сховищ, щоб забезпечити безпеку перебування учнів, пацієнтів і так далі. То у пункту другому, пункт перший, підпункт другий пропонується саме обов'язково врахувати і при плануванні бюджету, і при його виконанні на 24 рік ці видатки. Особливо в тих ситуаціях, як показали слухання, де це стоїть гостро. Окрім цього, окремі заклади почали роботу з реконструкції чи будівництва таких об'єктів в 23-му році, то зрозуміло, що на 24-й рік обов'язково потрібно виділити необхідний ресурс для того, щоб завершити ці роботи, щоб кошти, які були спрямовані в поточному році, мали своє, ну, використання ефективне. Наступний пункт, який прошу врахувати в проєкті обласного бюджету і при його затвердженні, це гарантійні зобов'язання, які випливають із проекту «Термомодернізація медичних закладів Волині». Пройшли усі процедури, буквально на днях здійснено і надіслано Міністерству фінансів правочин обласної ради, договір про погашення зобов'язань, інші угода, затвердження угоди. На крайній сесії ми якраз депутати одноголосно підтримали затвердження угоди. Тобто всі процедурні моменти ми станом на сьогодні пройшли, всі необхідні документи надіслані в Мінфін, Мінрегіон. І, по суті, ми сьогодні очікуємо вже першої вибірки, а у проект обласного бюджету на 24 рік необхідно вже зафіксувати конкретні суми гарантійних зобов'язань. Буквально впродовж дня комунальне підприємство «Волиньенергософт» надасть необхідні розрахунки в обласну раду та в департамент фінансів для того, щоб їх врахувати в проєкті обласного бюджету на 24 рік. Ну і також від багатьох закладів звучало питання щодо приписів служби з надзвичайних ситуацій щодо виконання заходів з протипожежної безпеки. Зрозуміло, що це є обов'язково, що ці по мірі можливості потрібно облаштувати всі ці умови. Водночас проговорили в робочому порядку з представниками ДСНС, щоб, ну, спланувати так правильно в часі на 24 рік всі ці заходи, щоб не створювати, ну, надмірний тиск на наші заклади та установи там, де, ну, просто фінансові можливості на даний час ці заходи виконати немає. Тобто, ну, закликали з розумінням віднестися і спланувати цю роботу у 24-му році так, щоб ми могли спокійно в робочому режимі по мірі надходження фінансових ресурсів, чи від вільних залишків, чи від перевиконання, яке буде, подивимося, як складеться ситуація, щоб ми могли реалізувати ці заходи. Далі рекомендуємо також головним розпорядникам коштів продовжити роботу із залученням коштів місцевих бюджетів територіальних громад, особливо тих, які, в принципі, не зазнали якихось змін після того, як ПДФО військове було забрано до державного бюджету, в частині співфінансування, співучасті в реалізації обласних заходів та програм. Ну і ще хотів би відмітити, що є певні вже напрацювання в нас по залученню, ну, проєктів і грантових коштів. Працює агенція регіонального розвитку. Прохання, і це відображено у рекомендаціях, щоб передбачити, ну, необхідний ресурс для того, щоб агенція у 24-му році продовжила роботу. Бо ця неприбуткова установа створена, є працівники, проводиться робота. Сьогодні якраз буде, ну, така важлива інформація. Ми очікуємо на важливу інформацію щодо підтвердження одного з проєктів, який ми подавали по Інтеррег Україна-Польща. От, то ця рекомендація теж прохання врахувати в показниках бюджету. Всі інші пропозиції, які по розділах освіта, охорона здоров'я, соціальна та ветеранська політика, культура, молодь, спорт, економічний розвиток та екологія, викладено у проєкті рекомендацій. Він був надісланий учора усім депутатам, усім головним розпорядникам. Я не буду його дублювати з питань навіть безпеки, бо десь можлива тривога ближчим часом. Тому Коротко все. Прошу, Ігор Миколайович, вам слово. Які ще пропозиції, рекомендації хотіли б ви з свого боку додати до того, що ми виклали у проєкті?
Доброго дня всім присутнім. Що би я хотів, напевно, що додати. Орест Георгійович сказав, що і, на мою думку, підтвердження, що в першу чергу має виконуватися стаття 77 Бюджетного кодексу, проте вона не відображена в ваших рекомендаціях. Хоч саме ці видатки, мається на увазі на заробітну плату, незабезпеченість і енергоносії, ми не змогли в проєкті бюджету передбачити в повному об'ємі. В той же час було після того прийнято рішення сесії, яке буде суперечити статті 77 або вже суперечить статті 77 Бюджетного кодексу, тому що кажуть 75% направити від вільних залишків, 50% від перевиконання, не враховуючи незабезпеченість по заробітній плати на ЗСУ. Тому депутати повинні бути свідомі того, що якби ми чи будемо виконувати цю рішення сесії, порушуючи статтю 77, от за такої умови тоді, що ми всі розуміли, вся підтримка ЗСУ буде за рахунок заробітної плати працівників соціальної сфери. Тобто це не буде рішення, те, що ви прийняли з бюджету, це фактично буде і заробітної плати працівників соціальної сфери, де не будуть обов'язкових виплат, які, можливо, в мінімальних розмірах, але повинні бути. Тому пропозиція департаменту фінансів в пункті першому все-таки в кінці дописати за умови виконання норм статті 77 Бюджетного кодексу. Тобто ми забезпечуємо те, що повинні забезпечувати згідно статті 90 Бюджетного кодексу. Є в нас свої обов'язки, розумієте, обласного бюджету. А тоді вже ніхто не сперечається про направлення коштів. Тому я би хотів, щоб хоча б в ваших, я розумію, що це не сесійне рішення, але хоча б в ваших рекомендаціях було записано і стаття 77 за умови, а після того вже всі інші видатки. Дякую, мене все.
Дякую, Ігорю Миколайовичу. Будь ласка, колеги, члени комісії, в кого є доповнення до нашого питання? Хто хотів би висловитись? Керівники департаментів та управлінь. Можливо, щось не все враховано, те, що я розумію, і ще раз підкреслюю, що рекомендації – це не є зібрання усіх додаткових запитів, які ви скеровували на департамент фінансів. Це набагато більший перелік тих заходів, які варто було б зробити у 2024 році. Ну, але ми, розуміючи, який обласний бюджет, які в нього ресурси плануються на 2024 рік, ми відобразили основне. Однак, якщо станом на сьогодні Є щось ми упустили, то прошу зараз в робочому режимі якраз з змінами і доповненнями ми готові все це послухати і проголосувати. По освіті, давайте по порядку так, по управлінню освіти. Так, присутній Олександр Олександрович, будь ласка, які є пропозиції до проекту?
Підтримати. Маємо те, що маємо, будемо виконувати, будемо старатися економити кошти, будемо працювати.
Юрій Васильович, охорона здоров'я.
Добрий день, шановні друзі, колеги. Ну, ми досить жваво обговорювали проект бюджету. Ми старалися врахувати всі ті пропозиції, питання. Ну, підтримуємо з тими змінами, які сказав Ігор Миколайович, що, ну, треба враховувати, що захищені статті є захищені статті. Ми не можемо нікуди дітися.
Дякую, Юрію Васильовичу. Департамент соціальної та ветеранської політики, Оксана Михайлівна.
Добрий день. Перепрошую, питання не чула, бо в мене комісія йде по матеріальній допомозі по 100 тисяч, і я 50 на 50. Відносно проекту рішення, так я розумію, питання було?
Відносно, да, проекту.
Да. Ті пропозиції, які написані були по підтримці, також я підтримую, але я слухала і департамент фінансів, я також прошу врахувати, щоб потім на майбутнє всі захищені статті, особливо по заробітній платі, по соціальній сфері, також і по моїх інтернатних закладах, щоб були враховані. Дякую.
Дякую, Оксана Михайлівна. Олександр Віталійович, управління культури, молоді, спорту.
Добрий день. Колеги, також всіх вітаю. Підтримую попередніх своїх колег, що стосується захищених статей. Заробітна плата, енергоносії – це першочергово. Звичайно, ми будемо зважати на ці рекомендації, щоб в умовах, можливо, якоїсь економії віднайти ресурс для того, що стосується, зокрема, нашого департаменту, нашим установам посприяти у вирішенні цих питань. Дякую.
Дякую, Олександру Віталійовичу. Далі департамент економічного розвитку, Вероніка Миколаївна.
Вітаю, колеги. Підтримую озвучені пропозиції. Зауважень станом на зараз немає.
Дякую. І Вікторія Євгенівна Тимощук.
Добрий день. Я також підтримую пропозиції. У мене зауважень немає. Те, що викладено в рекомендаціях, воно виконується управлінням в повному обсязі завжди.
Дякую.
В першу чергу громади.
Да, ми якраз цьогоріч просимо звернути увагу на потреби наших закладів спільної власності територіальних громад Волинської області. Якщо є якісь проекти, які лягають в програму природоохоронних заходів, передусім враховувати їхню потребу, а тоді вже передбачати субвенції для територіальних громад.
Дякую, Юрію Петровичу. Юрій Петрович Поліщук.
Шановні колеги, підсумовуючи наші бюджетні слухання, ми з вами свідомі того, що бюджет в наступному році буде доволі складний. От, і тому, напевно, одним з пріоритетних таких напрямків нашої роботи це дійсно буде забезпечення ефективної, безперебійної роботи наших комунальних закладів і комунальних установ. <clears throat> Тому, як мені здається, дійсно, в першу чергу нам потрібно забезпечити саме захищені статті, тому зауваження Ігоря Миколайовича, я думаю, доволі правильне, і я думаю, що 77 статтю в рекомендації, я думаю, що нам потрібно включити. Тому що в першу чергу це заробітна плата наших людей, це енергоносії, а вже потім, якщо бюджет дійсно буде перевиконуватися, будуть якісь додаткові резерви, то я думаю, що рішення обласної ради, яке буде братися до уваги і департаментом фінансів, і керівництвом обласної військової адміністрації.
Відповідно до пункту, підпункту першого. За умови виконання чи з урахуванням. Зараз Нікітюку запропонуємо.
Тому дякую взагалі всім і керівникам управлінь, департаментів за роботу під час бюджетних слухань, всім нашим депутатам і всім нашим керівникам бюджетних установ. Дякую.
Дякую, Юрію Петровичу. Чи бажає хтось ще з членів комісії долучитися до обговорення? Немає. Ну, оскільки озвучені були зміни, які пропонуються до проекту висновків, то прошу спочатку затвердити, підтримати і затвердити по даному питанню рекомендації в тому вигляді, якому надсилався, а далі зміни проголосуємо окремо.
За основу.
Хто за основу? Дякую одноголосно. Ну, в результаті обговорення пропонується доповнити підпункт 1 пункту 1 рекомендацій обласної ради за результатами розгляду основних показників проекту обласного бюджету на 2024 рік, додавши словосполучення за умови виконання статті 77 Бюджетного кодексу України. Нагадую, стаття 77 Бюджетного кодексу України передбачає, що в першочерговому порядку забезпечуються видатки на оплату праці та комунальні послуги і енергоносії бюджетних установ. Лише бюджетних установ. Сюди не відносяться неприбуткові установи, комунальні підприємства і всі інші. Це є пряма норма бюджетного кодексу. Зрозуміло, що будь-які рекомендації наші і рішення обласної ради, вони повинні в рамках чинного законодавства здійснюватися, тому пропонується таке уточнення під пункту 1 наших рекомендацій.
В кого будуть, чи будуть ще зміни і доповнення до проекту рішення? До проекту висновків, даруйте. Немає. Тому прошу підтримати і проголосувати запропоновані зміни до проекту рекомендацій. Хто за? Дякую, одноголосно. І з урахуванням цієї зміни прошу підтримати і проголосувати за в цілому. Хто за? Дякую, одноголосно. Ну, питання різне. Чи будуть у депутатів, членів комісії якісь оголошення чи інформація у пункті різне? Немає. Про всі подальші комісії і заходи з підготовки затвердження бюджету ми вас проінформуємо додатково. Дякую усім за конструктивну роботу. До побачення.
До побачення.